Дорогі наші воїни, шановні наші родини наших героїв, всі присутні, ми зустрічаємось сьогодні з вами в дуже особливий день, двадцять дев'яте серпня, день особливої поваги, особливої пам'яті, гордості та болю за усіма полеглими захисниками України, за кожним і кожною, хто віддав життя заради України, хто віддав своє життя заради нашої незалежності. Хоробрі сини і доньки нашого народу з усіх куточків нашої держави, з усіх наших громад, різних міст і сіл України. Де б ми не були, в кожній нашій області ми бачимо, що пам'ять про наших героїв, про наших полеглих героїв живе, про воїнів, які віддали найцінніше, щоб Україна була серед, а серед інших держав, щоб Україна була сильною, що дуже важливо, була незалежною, самостійною, яку поважають живою країною. І сила нашої держави є найкращим свідченням саме подвигу її воїнів, і є, і точно буде, скільки б не минуло часу. Я прошу зараз вшанувати всіх наших полеглих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Дорогі присутні, шановні українці, я хочу подякувати сьогодні усім, хто кожного дня знаходить в собі сили, щоб захищати Україну, нашу землю, серце України, інтереси нашої держави. Кожному, хто не опускає рук, дає Україні можливість боротись, дає Україні можливість жити. Україна вже досягла значно більшого, ніж будь-хто в світі міг розраховувати, вистояла проти страшних ударів, завжди відновлюється і завдає ударів у відповідь окупанту. Це доказ того, що ми можемо досягти головної нашої мети – гарантувати майбутнє для України, достойне, безпечне майбутнє для наших дітей в нашому домі, для всіх українців, для всіх українок в власному домі, в Україні сильній, в Україні вільній, щоб через десять, п'ятдесят-сто років тут жили наші люди, українці та українки, і самі визначали, якою бути їхній Україні, і знали про тих, знали про тих, завдяки кому це можливо, і були вдячними своїм героям, героям свого народу. Я хочу подякувати вам, наші воїни, дякую всім родинам, які виховали таких українських героїв. Дякую всім, хто зберіг Україну в боях ще з дві тисячі чотирнадцятого і береже в найскладніший момент, в часи повномасштабної війни. Вдячний вам. Слава Україні!